Мої вітання, любі семикласники! Дякую, що знову завітали до мене на канал. Дякую вам за вподобайки, коментарі та підписки. Впевнена, що мої відеоуроки допомагають вам краще опанувати матеріал шкільного курсу біології і дізнатись більше про дивовижний світ навколо. Минулого разу ви мали можливість ознайомитись з прокаріотами та з'ясувати, у чому полягають ключові відмінності між ними та евкаріотами. Сьогодні ми приділимо більше уваги значенню цих крихітних істот у природі та житті людини. Прокаріоти існують всюди. Немає жодної ніші чи екосистеми, де б вони не були присутні. Прокаріоти відіграють надзвичайно важливу роль у природі, а саме беруть участь у таких процесах: розкладання органічних речовин і кругообіг хімічних елементів. Бактерії відіграють істотну роль, володіючи здатністю розкладати детрит. Складні органічні сполуки, що містяться у залишках мертвих рослин і тварин, розкладаються бактеріями на простіші неорганічні сполуки, у тому числі амоніак, воду і вуглекислий газ. Потім ці сполуки використовуються іншими організмами і таким чином знову вводяться в колообіг речовин. Така здатність бактерій відносить ці організми в екосистемах до рівня розкладачів. Фіксація азоту. Азот є компонентом органічних сполук, таких як білки. Цей елемент присутній в атмосфері Землі в молекулярній формі. У такому вигляді він не засвоюється більшістю організмів, за винятком деяких бактерій. Так, бульбочкові бактерії роду азотобактер мають здатність фіксувати молекулярний азот і відновлювати його до амоніаку. Амоніак далі розчиняється у воді і приймає форму йону амонію. Бактерії використовують частину йонів для власних потреб, а невикористана частина потрапляє у ґрунт і далі може бути поглинена коренями рослин або зазнавати подальших перетворень. Завдяки фіксації азоту рослина отримує користь від використання нескінченного джерела азоту атмосфери, а бактерії отримують користь від використання вуглеводів, що утворюються під час фотосинтезу з рослини. Крім того, ґрунт виграє від природного мінерального живлення. Симбіоз з іншими організмами. Наприклад, спірохети роду пілотіна утворюють симбіотичні стосунки з термітами. Ці комахи мають довгий кишечник у вигляді бродильної камери, у якій перетравлюється їжа, що багата на клітковину.
Розкладання спожитої їжі можливо лише за участі ферментів, що виробляються спірохетами, які населяють кишечник комах. Інші травоїдні тварини також отримують користь від діяльності симбіотичних бактерій, що здатні перетравлювати целюлозу. Наприклад, корова має багату бактеріальну флору в одній із камер шлунка, що називається рубцем. Він має ємність приблизно 80 літрів, а його вміст багатий на симбіотичні бактерії. 1 мл може містити до 100 мільйонів бактеріальних клітин. Також кишкові бактерії можуть забезпечувати своїх господарів вітамінами К і В12. Участь у фотосинтезі. Деякі прокаріоти, такі як ціанобактерії, здатні до фотосинтезу, виробляючи кисень і поживні речовини, які важливі для всього живого на Землі. Цвітіння води. За сприятливих світлових, теплових і трофічних умов у водоймах спостерігається швидке зростання фітопланктону, що надає воді характерного зеленого кольору. Фітопланктон включає ціанобактерії та рослиноподібні одноклітинні евкаріоти. Розвиток цих організмів швидко призводить до утворення на поверхні води компактної біомаси, яка перекриває доступ світла до глибших шарів води і тим самим гальмує фотосинтез водних автотрофних організмів. Загиблі мікроорганізми фітопланктону падають на дно, посилюють процеси розкладання, що призводить до зниження вмісту кисню у воді. Значення бактерій для людини може бути як позитивним, так і негативним. Розглянемо це докладніше. Здоров'я людини. Бактерії, що живуть у нашому тілі, особливо в кишечнику, допомагають перетравлювати їжу, виробляють вітаміни, наприклад, вітамін К, В12, і зміцнюють імунну систему. Такі бактерії, як лактобацилус і біфідобактеріум, використовуються в пробіотичних продуктах для підтримки здоров'я травної системи. Деякі бактерії, наприклад, стрептоміцес, виробляють природні антибіотики, які використовуються для лікування бактеріальних інфекцій. Використання бактерій у харчовій промисловості. У харчовій промисловості бактерії використовуються для отримання молочних продуктів, таких як йогурти, кефіри, сир, а також квашених продуктів, огірків чи капусти. Для цього використовується природна здатність бактерій проводити молочно-кисле бродіння, що передбачає розкладання вуглеводів без доступу кисню. В результаті цього процесу мікроорганізми отримують необхідну для життя енергію, а продуктом реакції є молочна кислота.
Описаний процес здійснюється молочнокислими бактеріями родів Lactobacillus та Streptococcus. Крім цього, відомі століттями квашені овочі також виробляються в результаті дії бактерій, зокрема Lactobacillus. Кефір є найпопулярнішим кисломолочним напоєм у Європі поряд з йогуртом. Кефір отримують у результаті молочно-спиртового бродіння. Цей процес здійснюють кефірні культури, які складаються з кількох видів молочно-кислих бактерій та дріжджів, таких як Saccharomyces кефір. Дріжджі здійснюють процес спиртового бродіння, виробляється енергія у вигляді АТФ, вуглекислий газ та спирт етанол. Використання бактерій у фармацевтичній промисловості та естетичній медицині. Бактерії використовуються для виробництва оцтової кислоти, амінокислот, гормонів росту, інсуліну, вуглеводів, також в генній інженерії як джерело, що використовується для розрізання ДНК. Використання бактерій у сільському господарстві та охороні навколишнього середовища. У сільському господарстві бактерії використовуються для біологічної боротьби зі шкідниками сільськогосподарських культур. Прикладом може служити бактерія роду Bacillus, яка при утворенні спор утворює ромбоподібні білкові кристали, що токсичні для личинок комах. В охороні навколишнього середовища бактерії використовуються для біоремедіації. Це набір прийомів, які використовують природні здібності мікроорганізмів видаляти забруднюючі речовини. Прикладом є біологічні методи очищення міських і промислових стічних вод. Забруднена вода містить органічні сполуки, які, зокрема, використовують бактерії як джерело їжі і розкладають їх на простіші неорганічні сполуки, наприклад, воду та вуглекислий газ. В результаті цих процесів видаляються органічні забруднювачі. Також деякі бактерії здатні виробляти біорозкладні пластики. Метаногенні можуть виробляти біогаз, який використовується як джерело енергії. Негативне значення бактерій. Псування їжі. Деякі бактерії можуть викликати псування продуктів харчування, роблячи їх непридатними для споживання. Зокрема, Clostridium botulinum виділяє ботулотоксин у в'ялену або слабо просолену рибу, ковбасу, шинку, консерви. Споживання зіпсованих продуктів може призвести до харчових отруєнь та захворювань.
Хвороби рослин, тварин, людини. Деякі бактерії викликають захворювання у рослин. Наприклад, бактеріальний рак викликає один з видів паличковидних ґрунтових бактерій – агробактеріум. Ця бактерія викликає хворобу корончастих галів типу рослинної пухлини у винограду, хрону, цукрового буряка. Бактеріальний опік, збудником якого є паличкоподібна бактерія Ервінія, надзвичайно небезпечна хвороба плодових культур, збудник якої уражує близько 170 видів рослин, а саме груші, яблуні, сливи, абрикоси, персики, листки та пагони в'януть, темніють та згодом засихають. Потрапляючи до організму людини, хвороботворні бактерії викликають численні захворювання. Бактерії розмножуються в уражених тканинах і виділяють отрути, тобто високотоксичні речовини. Найважливішими бактеріальними захворюваннями людини є холера, проказа, туберкульоз, пневмонія, менінгіт, ангіна, скарлатина, кашлюк, черевний тиф, хвороба Лайма, дизентерія, сальмонельоз, сифіліс, гонорея. Існують записи про інфекційні захворювання ще у третьому тисячолітті до нашої ери. Деякі з найбільших пандемій призвели до занепаду міст і навіть цілих народів. Так, з 541 по 750 рік нашої ери спалах від бубонної чуми знищив, за деякими оцінками, від чверті до половини людського населення. Пізніше бубонна чума знищуватиме Європу ще не раз. Так, однією з найбільш руйнівних пандемій була Чорна смерть у XIV столітті, яка, як вважають, була ще одним спалахом бубонної чуми, спричиненої бактерією Ерсинія. Носіями цієї бактерії є блохи, що живуть на чорних щурах. Чорна смерть скоротила населення світу приблизно з 450 мільйонів до 350 мільйонів. Сьогодні бактерія реагує на кілька типів сучасних антибіотиків, і рівень смертності від чуми зараз дуже низький. Поміркуйте, яким способом бактерії поширюються на інших господарів. Завдяки своїм малим розмірам вони летять у повітрі на мікроскопічних краплинках води або частинках пилу. Так, наприклад, передається туберкульоз. Основним шляхом зараження сальмонелою є їжа. Ці бацили можуть передаватися при вживанні немитих сирих овочів, страв із сирими яйцями, м'ясом та молоком. Такі бактерії, як збудники правця, живуть у ґрунті, і щоб ними заразитися, потрібен прямий контакт такого зараженого ґрунту з вашою пошкодженою шкірою.
Є мікроби, що переносяться від інших тварин, наприклад, від кліщів або мух. Хвороба Лайма, наприклад, передається кліщами. Спірохети потрапляють у кров зі слиною зараженого кліща. Як бачите, шляхи зараження хвороботворними бактеріями можуть бути різними. Отже, якщо хочете захиститися від нашестя патогенних спірохет чи бацил, то достатньо дотримуватися деяких правил. Якнайчастіше мийте руки, особливо перед їжею та після вбиральні. Ретельно знезаражуйте навіть незначні рани, якщо до них міг потрапити ґрунт. Їжте тільки перевірені продукти, особливо якщо вони сирі. Ретельно мийте овочі та фрукти і яйця, перш ніж зняти шкаралупу. Уникайте контакту із людьми, які кашляють і чхають. А у холодну пору року варто носити у приміщеннях захисні маски. Отже, сьогодні ви дізнались більше про величезну роль прокаріотів у природі та житті людини. Якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і до наступних цікавих відеоуроків.